Масштабний удар по українській інфраструктурі. Російські ракети летіли по всій країні. Потерпали критичні об'єкти на Волині, Рівненщині, а також Львівщині. Загалом є пошкодження у чотирнадцяти регіонах країни. Буде серйозний блекаут? В Укренерго пояснили, чи матимуть українці світло. Про це вже за мить на каналі Сейчас. Рекомендую вам підписатися і натиснути на дзвіночок. Ми починаємо. Україною прокотилася масована ракетна атака. Ворог вночі та зранку двадцять восьмого листопада спрямував всі засоби на ураження нашої енергетики. Вибухи лунали у кількох областях. Так, прильоти підтвердила Волинська обласна військова адміністрація. Її керівник Іван Рудницький зазначив, нападники скерували ракети по критичній інфраструктурі. Вже завершено гасіння пожежі. На щастя, без людських жертв. Є пошкоджені приватні господарські будівлі. Наразі тимчасово без електрики орієнтовно двісті п'ятнадцять тисяч абонентів. У деяких відсутня також вода. Міський голова Луцька Ігор Поліщук повідомив, що влучань було декілька. Пропоную почути пряму мову щодо ситуації.
На жаль, поки що не працює електротранспорт. Працюємо з перевізниками щодо максимального випуску автобусів для того, щоб по максимуму перекрити ту е- кількість пасажирів, яку перевозив електротранспорт автобусами. Підключаємо повністю всю нашу критичну інфраструктуру і Луцьктепло, і Луцькводоканал до альтернативних джерел енергії, дизель-генератори, інші джерела енергії. Наразі прийнято рішення про те, що школярі в першу зміну, які навчаються, будуть навчатися на дистанційному форматі. Відкриваємо в усіх школах та старостатах міста пункти незламності, пункти обігріву. Вони вже відкриті. Якщо вам необхідно зарядити телефон, якщо вам необхідно зігрітися, скористатися інтернетом, можете відвідувати їх.
Крім того, очевидці показали перші секунди після атаки на Рівне. Після вибуху близько восьмої тридцять шість ранку здійнявся дим. Ціллю так само був об'єкт енергетичної інфраструктури. Керманич області Олександр Коваль сповістив про знеструмлення. Без електропостачання шістсот вісімдесят один населений пункт, п'ятнадцять котелень Рівне теплоенерго працюють, чотирнадцять зупинені. Без води із десяток населених пунктів. Спеціалісти працюють над відновленням комунікацій. Вибуховою хвилею пошкоджені вікна та балконні рами у двох житлових будинках. Рівняни знаходять уламки ракети на вулиці Соборній. Однак тут варто окремо підкреслити, брати в руки ці елементи може бути небезпечним. Тому, будь ласка, утримайтеся від подібних фото. Ворог атакував ще два об'єкти енергетичної інфраструктури на Львівщині. Деталі влада регіону пообіцяла згодом. Разом з тим, у Де Ес Ен Ес області поділилися кадрами гасіння пожежі. Через атаку п'ятсот двадцять три тисячі абонентів залишилися без електропостачання. Найближчі тижні область житиме у жорстких графіках відключення. Про таке попередили в ОВА.
На Прикарпатті пошкоджено приватні будинки, знеструмлено Житомир. Вибухи також лунали у Івано-Франківській та Хмельницькій областях. У останній частково відсутнє електропостачання у Шепетівському, а також Хмельницькому районах. На території області знищено п'ять ракет. Били росіяни і по Кіровоградщині ракетами і дронами. На місці вибухів відповідні служби ліквідовують пожежу. Жертв, на щастя, немає. У місті Шостка, що на Сумщині, зруйновано кілька об'єктів інфраструктури, зафіксовано три вибухи. Пошкоджено школу, лікарню, багатоповерхівки та об'єкти водозабезпечення. На Вінниччині внаслідок ворожої ракетної атаки пошкоджено житлові будинки, зруйнована господарча будівля, спалахнув приватний автомобіль. Також травмовано жінку, їй надають необхідну медичну допомогу. Про таке пише офіційний телеграм-канал ОВА. Оборонці неба знищили одну ракету над землями Чернівецької області. Уламки пошкодили житлові будинки у Дністровському районі. Про ураження будинків та руйнування господарчої будівлі передає влада Вінниччини. Внаслідок атаки горіла автівка, травмовано одну жінку. Моніторингові ресурси показали приблизну траєкторію польоту ворожих ракет цього ранку. Але кошмарив противник не тільки Захід. Знову під прицілом опинився Харків. Кадрами нічного прильоту діляться містяни.
Сейчас.
Прильоти прийшлися по території одного із підприємств Київського району. Про таке повідомив мер Ігор Терехов. Інформації щодо постраждалих не надходило. Та, на жаль, на цьому все не припинилося. О пів на першу над обласним центром нависла загроза ворожих кабів. У місті чутно вибух. Ми стежимо за ситуацією і як тільки буде більше інформації, одразу вас повідомимо. Перебувайте в укриттях. Вкотре потерпала і Одеса. Є влучання. На світанку хмара диму стояла над будинками. За даними глави ОВА Олега Кіпера, у Одесі виникло загоряння гаражного приміщення. Наразі рятувальники працюють над ліквідацією наслідків. Є пошкодження шести житлових приватних будинків. Постраждали двоє людей. Це шістнадцятирічний хлопець та жінка віком дев'яносто років. В обох садна і різані рани. Загалом нашим силам П П О вдалося знищити тридцять п'ять ударних Б П Л А із дев'яноста семи. шістдесят два ворожих безпілотники локаційно втрачено. Підтверджено збиття сімдесяти шести крилатих ракет Х сто один «Калібр» та трьох керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять.
Одразу після масованого терору Укренерго було змушене ввести екстрені відключення електроенергії по всій країні. Знеструмлено навіть окремі ділянки залізниці. Шість потягів прямують із запізненнями. Про це повідомляє Укрзалізниця. Але станом на опівдень двадцять восьмого листопада аварійні відключення по всій Україні скасовано. Силу набирають графіки, інформує Укренерго. Години подачі дізнавайтеся на сайті та офіційних сторінках оператора системи розподілу. Бережіть себе та рідних і підписуйтесь на канал Сейчас, аби бути в курсі головного. Окремо, як цю атаку пережила столиця, ми вже розповідали у попередніх випусках, тому всі деталі за мить. Черговий терор столиці російськими окупантами. Атака була комбінованою. Уламки ракет впали у двох районах Києва. Разом з тим в області постраждала інфраструктура. Запровадили екстрені відключення електроенергії. Більше про наслідки говоримо у випуску новин на каналі Сейчас. З вас підписка, з нас оперативна інформація. Російська армія вночі двадцять восьмого листопада атакувала Київ безпілотниками. Повітряну тривогу оголосили опівночі через загрозу Б П Л А зі східного напрямку. Небезпека тривала майже дев'ять з половиною годин. Ближче до ранку ворог завдав удару ракетами. Близько восьмої години у четвер у місті лунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. Ворог запустив снаряди по всій Україні. За інформацією моніторингових каналів, у повітряному просторі фіксували до тридцяти ракет. У К М В А повідомили про пуски Х сто один із бортів стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С. Ракети заходили на Київ із різних напрямків. На щастя, силами П П О було знищено всі ворожі об'єкти. Однак зафіксовано падіння уламків, зокрема у Дніпровському районі столиці, попередньо на відкриту територію. Інформації щодо потерпілих чи руйнувань не надходило. Також міська адміністрація підтвердила ураження у Дарницькому районі. Попередньо постраждала територія приватного підприємства, вибиті двері та вікна. Незначних пошкоджень зазнали кілька господарчих будівель, вантажний автомобіль. Люди ушкоджень не отримали. Однак потерпілі є на Київщині. Двоє людей після ворожих обстрілів самостійно звернулися до лікарні. У них незначні тілесні ушкодження. Внаслідок ворожої атаки пошкоджено інфраструктурний об'єкт. На місці виникла пожежа. Нині горіння вже ліквідоване. Відомо про дві понівечені автівки. У іншому районі області пошкоджено приватний будинок, нежитлову будівлю, а також ангарне приміщення. Поліція документує наслідки агресії. За вказівкою Укренерго на Київщині тривають екстрені відключення електроенергії. Відкрито чотириста шістдесят шість пунктів незламності. Там громадяни можуть зігрітися, підзарядити гаджети, а також звернутися по допомогу.
Блекаут терористи Путіна влаштували по всій країні. Сервіс Ясно попередив, екстрені відключення можуть тривати до двадцятої нуль нуль. Нічна масована ракетна атака була спрямована саме на енергетику. На цьому наголосив міністр Герман Галущенко. Загалом близько ста ударних дронів, понад дев'яносто ракет різних типів. Це підтвердив і президент Володимир Зеленський. Пропоную його зацитувати. У кількох областях зафіксовані удари калібрами із касетними боєприпасами, і саме по цивільній інфраструктурі. Ці касетні частини значно ускладнюють нашим рятувальникам та енергетикам ліквідацію наслідків удару. І це дуже підла ескалація російської терористичної тактики. Кінець цитати. Гарант також наголосив, що кожна така атака демонструє необхідність систем П П О в Україні саме зараз для захисту життя та інфраструктури, особливо взимку. А також важливість своєчасного постачання і виконання домовленостей із партнерами. Більше інформації про масовану атаку по Україні чекайте у наступних випусках. Ми працюємо для вас, аби доносити правдиву і оперативну інформацію про злочини Росії. Дякуємо за довіру і за ваш фідбек.